Чим вона сподобалась мені? Звичайно, формою, звичайно, рельєфами, оздобленням чудовим. Білосніжна прозора порцеляна. І ось такі елементи, ніби це перламутр вставлений. Трошки мені нагадує посуд від компанії Розенталь. Друзі, вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую, що ви заходите на мій канал, підтримуєте його взагалі будь-яким способом, підпискою, переглядами, коментарями, вподобайками або не вподобайками. Я щиро вам за це дякую. Для мене це вкрай важливо. Сьогодні я покажу деякі предмети зі своєї колекції і дещо з останніх придбань. Все це переважно посуд для чаювання або для кави, для кавування, якщо можна так сказати. Отже, першою хочу показати вам невеличку за об'ємом чайну пару. Змінила ракурс, змінила місце зйомки і трошечки тут, ну, сьогодні світло денне, нормальне, тому я сподіваюся, що вам буде видно. Вона неймовірно красива, ця пара. Тут є клеймо Epiag, Royal Epiag. Ну, приблизно, напевно, десь 20-30 роки таке клеймо ставилось тут є. Так, також є Royal Epiag. Чим вона сподобалась мені? Звичайно, формою, звичайно, рельєфами, оздобленням чудовим. Зелена стрічка по краєчку. І ось ці грані на блюдці і на чашці підкреслені зеленими крапочками. Такий цікавий ефект. Подібний варіант оздоблення я бачила на посуді компанії Sarreguemines і теж десь 19-й, початок 20-го сторіччя. Вона дуже-дуже гарна. Це деколь, квіточки це деколь, але рельєфи оздоблені неймовірно, на мою думку. І ручка теж така фантазійна. Наступна пара, скоріше кавова, вона зовсім в іншій стилістиці зроблена. Білосніжна прозора порцеляна. Компанія Sarreguemines, яка існувала з початку 19 сторіччя. Ну і це десь приблизно клеймо кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Ручний розпис.
В стилі таких турецьких орнаментів. Дуже гарна. Сподобалась вона мені, ця пара. Глибоченьке блюдечко. Ось так. Це друга пара з моєї колекції. Ще одна красуня, не має клейма ні на денці чашки, ні на денці блюдечка. Тут навіть немає ніяких, ну, якісь легкі позначки нібито є, але що вони означають і чи це позначки, можливо, це просто якісь виробничі моменти. Тут біла порцеляна, вона білосніжна, теж досить прозора. І тут золотий рельєф. З того, що я знайшла, з того, що я побачила, це 19 сторіччя, ось така ручка. І багато компаній різних випускали подібний посуд з такими лініями, з такими смужками. Нещодавно я показувала вам пару від Kaiser для шоколаду в такому стилі. Але з того, що я знайшла і побачила, це все ж таки Лімож. Яка компанія, не знаю, але пишуть, що це Лімож. Ну, знов таки, і Фюрстенберг німецький робив такі речі, у них є чудовий сервіс в такому стилі. Інші компанії. Ну, можливо, я не те, що помиляюся, я не знайшла якусь точну інформацію. Хоча от за формами, за всіма такими елементами, це французький посуд, ну, 19 сторіччя. Так я думаю, такий зробила висновок з цієї інформації, яку знайшла в інтернеті. І четверта, на сьогодні остання пара, що в мене є в моїй колекції, напевно, я ще щось зустріну згодом, дасть Бог. Але вона ось така. Проста форма, ручка, яка нагадує нам ручку от від Саргемін трошечки в такому ж стилі. Тут мені сподобався дуже цей декор, сірий колір. Я взагалі люблю сірий колір. І ось такі елементи, ніби це перламутр вставлений в оправу. Золоті крапочки, вони об'ємні. Таке ж блюдце, теж глибоченьке. Це десь початок ХХ століття. Я напишу на екрані точні дати, бо це компанія Ягер. Ну, оскільки я <laughs> давно вже маю в своїй колекції ці чашки, то я точні дати не пам'ятаю, але напишу. Така красуня теж є в моїй колекції. Прозора, білосніжна, початку ХХ століття. І тепер я покажу вам декілька чайних тріо, які нам трапились за останній час. Перша ось така. Колір екрю, колір слонової кістки порцеляни. Вона не дуже тоненька. І це 30-ті роки. Компанія Оскар Шалер.
Красивий малюнок, деколь. Тут така оцей орнамент, квіти, квіткові віночки, гірлянди поміж такими ну, вони не рельєфні, вони просто такий малюнок, теж деколь, гарна. Красива ручка. І зовні теж є дуже цікавий такий декор, рельєф. Ось така чашка, блюдечко симпатичне і тарілочка. Дуже красива трійка. Дуже красива трійка. Сподобалась мені, ефектна. Наступна трійка від компанії Edelstein. Колір також, ну він навіть не слонової кістки колір, а колір молока, вершків. Дуже гарна. З деколю, з оздобленням деколю. І рельєф. Позолота. Є ось таке клеймування. Блюдечко і така тарілочка. Красива трійка, ніжна і разом з тим така ефектна. Ще одна красуня в такому монохромному декорі. Дуже гарна компанія Tischenreuth. У них, до речі, буває дуже симпатичний посуд, який не зустрічається у інших. Така, знаєте, з несподіванками ця компанія, як на мене. Красива ручка, рельєф і оздоблення квітами. Деколь. Так, фокус, будь ласка. Таке блюдечко. Трошки мені нагадує посуд від компанії Rosenthal. У них такі бувають. Сансусі серія. І там бувають отакі з монохромним таким малюнком. Рожевим, саме такий темно-рожевий колір посуд. Ось така красуня. Ще одна трійка і вже від компанії Ваймар. Зелене криття, темно-зелене криття, золоті штампи, рельєфи, красива ручка, білосніжна порцеляна, матова позолота така, стримана матова, мені подобається мені саме така блюдце з решітками такими декоративними, ну, бароко, типове бароко. І ось така тарілочка. Красива тарілка. І взагалі красива дуже трійка.
Ефектна. І останній комплект в кольорі саме слонової кістки. Трошки світліший він на камеру, колір густіший. Тут деколь у вигляді ірисів. Це приблизно 50-ті роки за формою. Томас, літера Р дає свідчення того, що Томас належить корпорації Розенталь. Таке блюдце. А тут, бачите, трошки Айворі. Оця серія Айворі була у них. Томас Айворі. Дуже гарна серія, неймовірна. Я мала декілька таких предметів і бачила їх. Якась дуже, дуже вишукана ця серія Айворі. Ну, окрім того, що це колір такий специфічний, тут іще саме посуд дуже елегантний і вишуканий. Ось така трійка. Це останнє на сьогодні, що я хочу вам показати. Отже, друзі, сьогодні такий огляд, невеличкий, тематичний. Але сподіваюся, що вам сподобався він. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім миру, спокою і ангела-охоронця обов'язково поряд. Всім тим, хто в Україні, і тим, хто за кордоном також. На все добре, до нових зустрічей.